Колективи вже встигли обмінятися небезпечними нагодами. І зараз знову Бірвей втікає у власну атаку. 10-й, він зі стартових хвилин у рамці воріт займає місце. І номер 1 Олександр Миколенко, це другий страж воріт. Номер 8 Олександр Бодак, 20-й Директоренко, 31-й Ярослав Директоренко. ФК Бірвей у воротах Сергій Бугера номер 1, Олег Грищенко номер 13, 10-й Олександр Бугера, голкіпер. Бірвей забирає, вкидає. У напрямку Кузьменка м'яч летить. Директоренко головою знімає, підхоплює, що пробиває по воротах. Кутовий буде. Жеребчук у грі, голкіпер знову. Валерій Директоренко на випередження і моменту. Інтеркарс Україн, Валерій Директоренко. Після того, як вже м'яч виходить за межі поля, після того, як не зумів завершити, Каменчук, він розводить руками просто. Валерій Директоренко схоже зіграє. Плахотнюк скидав, Бірвей перехоплює Євгеній Роска, знаходить Титаренка. Титаренко. Наразі це є лідер другої ліги. 9 зіграних матчів, 21 заліковий бал. Наступне, саме те, що команда Сергія Голованя демонструє найкращої хода, яку зараз ми спостерігаємо у виконанні Бірвей. Тому наразі лише п'ята сходинка. Але є матч з лідером від Сергія Голованя. Просто зараз вздовж воротарської лінії м'яч прокотився. Простріл Грищенка. Головань. Головань, Сергій Головань зараз зміщення до центру. Виборює зараз 19-й номер, на яких легких ногах він віддає. Роман Кузьменко, Роман Кузьменко. Дем'янчук.
У Валерія Директоренка. Просто відправив м'яча в аут на власній половині. Інтеркарс в атаці. Каменчук. Каменчук. Ой, Директоренко головою. Валерій. На підбиранні суперник. Кузьменко пробиває, голкіпер на місці. Ще удар. Семен Жеребчук на виході. Кидає він на Валерія Директоренка. Валерій Директоренко проскочив Нечипоренка. Пробиває. Пробиває. Віддає Коцупера. Його зупиняє Андрій Нечипоренко. Євгеній Роска пішов підтримувати цю атаку і передача на Євгенія, але Бірвей зустрічаються між собою. Після першого тайму ці колективи грають у нічию 0-0. А зараз падіння виконавця Уманістів. Грищенко із лівої. З лівої. М'яч був Каменчук з Інтеркарс Юкрейн, відповідно, і аут. Розігрував Бірвей Грищенко. Ганжа прострілює, влучає м'яч у Роску і удар від виконання Романа Плахотнюка. Плахотнюк вийшов голкіпер, і тут передача. Гол! Інтеркарс Юкрейн повів 22-й номер Олександр Каменчук. Грає успішно на добиванні. А ВАР рефері показує про ВАР. На пас забирає Сергій Бугера. Буде відкладений фол для Інтеркарса. Виходить Жеребчук ногами в аут вибив. І Каменчук робить забігання. Валерій Директоренко пробиває. Пробиває. Бере на себе ініціативу. Опинився на газоні, фол реф не фіксують. І натомість контрвипад від Інтеркарс Юкрейн з лівої ноги. Постріл на дальню точний. Ганжа не зумів замкнути. Кузьменко зараз засильно, дуже сильно віддає Директоренко. Буде відкладений фол, показала Рафа для Бірвей. Проходить передача тим часом з Валерія на Ярослава Директоренка. До Інтеркарса м'яч перейде. Раф сигналізує удар від Валерія Директоренка. Низу. Коцупера помиляється, не віддає точнісінько на суперника. Кузьменко, це він, Кузьменко.
При розіграші ауту зараз м'ячем розпоряджається. Невдало. І Каменчук знову. Каменчук. Вера Каменчук. Каменчук ледь не привіз момент біля воріт своєї команди. Підхопив Валерій Директоренко, віддав на Ярослава тут на третього. Рахунок стає 2-0. Рахунок стає 2-0. Інтеркарс Україн. І зараз Вадим Коцупера подвоює перевагу номінальних господарів. Номінальних господарів даруйте на ДФК Бірвей, який узяв тайм-аут.
I be winning every day till it feels like deja vu. We never stray none at all.
І так продовжується гра після тайм-ауту.
So we celebrate.
12 і саме від стражі воріт Інтеркарса вийшов м'яч на кутовий. Просто ця діагональ тут на Нечипоренка віддає цю Інтеркарса проти. Давайте після цієї атаки Бірвей Роска Титаренко. Реф показав, що буде відкладений фол. Зараз запустив м'яча за комірець голкіперу Ас Горілому. І от у звітній грі теж Грищенко. Низом на Дем'янчука. Прострілює Олександр Дем'янчук. Іван Жеребчук. Центром. І як же невчасно зараз опинився на газоні, втратив рівновагу, чи просто послизнувся Титаренко. Гол проводить Інтеркарс Юкрейн. Свій гол номер 3. Оскільки опинився на газоні Титаренко, ну хто там міг завадити двом гравцям атакуючої команди розіграти, якому сьогодні все-таки такої предметної боротьби нав'язати Інтеркарс Юкрейн не вдалося. Валерій Директоренко. Валерій Директоренко Яценко показує, дивіться. Денис Яценко показує, дивіться на Валерія. 4-0 Валерій Директоренко. Сьогодні він партнерам по колективу підказував, хто де як повинен зосереджуватися і зустрічати. Зараз не буде 29-го номера. Фінальний свисток пролунав. 4-0 Інтеркарс Юкрейн обіграє Бірвей.
Feels like deja vu. And we never stray none at all. It no matter what you.